Слава Богу, брати і сестри. Ми тільки що співали цю пісню, і автор слів цих говорить: «Я вірю, настане такий час, коли ми вічно будемо з ним». І ви знаєте, любі брати і сестри, цим, чим тісніше нам тут на цій землі, тим більше нам хочеться бути з ним у вічності. І ця земля, на якій ми живемо, каже Слово Господнє, що на ній років життя людини сімдесят, при більшій силі вісімдесят, а ми бачимо, що зараз і того менше люди живуть, і через війну, яка є в нашій країні, гинуть молоді люди, хлопці, дівчата, діти, і число їх збільшується з кожним днем. І тому ця земля, яка є насичена печалями, скорботами, вона для проживання людей. І як є добре, коли на цій землі, де Господь дав нам границі замешкання, де Господь нас тут поселив, дозволив нам тут жити, пізнати Його, бути в Його церкві. Як є добре, коли тут люди на землі готують себе до вічності. Тому що Слово Господнє говорить, що вічність Господь приготував для всіх тих, які люблять Його. Слава Йому за це. І ви знаєте, любі брати і сестри, коли брат говорив тільки що цю проповідь про Божу вагу, я собі згадав псалом Давида, який говорить такі слова, каже: «Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш моє вставання, Ти знаєш, коли я лягаю, Ти знаєш, коли ще нема слова на моєму язиці, а Ти вже це знаєш досконало». І кінець цього псалма говорить чоловік Божий, каже: «Господи, дослідити мене, пізнайте мене, і подивись, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Ви знаєте, нам так часто потрібно, щоб Господь своє мірило ставив, щоб Господь свою вагу ставив. Тому що, як брат говорив, часто ми можемо десь дивитись недобре, неправильно, думати якось або очікування свої мати завишені або занижені. І тільки Господня вага, тільки Господнє мірило, воно показує нам, які ми є насправді. І не для того, щоб когось принизити чи когось підвищити, часто Господь це робить, але для того, щоб душі нашій було добре. Тому що Він справедливий суддя, непідкупний, не такий, як на землі судді, де люди викривлюють правду за гроші, за подарунки. Господь справедливий і праведний. І каже Слово Господнє, що Він кожному віддасть згідно із вчинками Його. І тому хай Господь благословить нас, любі брати і сестри, щоб ми були готові до зустрічі з Ісусом Христом і дивились правильно на свою вагу, на свій зріст духовний і поправляли щось, якщо потрібно, ближче до Господа приходили, освячувались ще і ще, тому що Слово Господнє говорить: святий хай ще освячується. Хай Господь нам цьому допоможе і нас благословить. Місце Божого Слова, яке я буду читати, це книга Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, дев'ятий вірш, говорить нам такі слова. Це є відривок з проповіді Нагорної нашого Господа Ісуса Христа, де Він в цій проповіді багато, багато істин, багато порад сказав для людей, багато цінних речей сказав для того, щоб нам було добре в служінні і входженні перед Божим лицем. Дев'ятий вірш п'ятого розділу Євангелія від Матвія говорить нам такі слова. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». І друге місце прочитаю перше соборне послання апостола Петра, третій розділ і одинадцятий вірш. Перше соборне послання апостола Петра, третій розділ і одинадцятий вірш говорить такі слова. «Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним». І тема моєї проповіді буде сьогодні слова Ісуса Христа, які Він сказав в цьому дев'ятому вірші п'ятого розділу. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Хто такі миротворці? І чи цими миротворцями є ми, любі брати і сестри? Я хотів би, щоб сьогодні на це запитання ми дали відповідь собі перед Богом щиро і подивилися, чи ми маємо цей мир, мир з Богом, мир з людьми, чи цей мир Божий наповняє наше серце, і чи цей мир Божий, він береже наші серця і думки в Христі Ісусі.
Хтось колись дослідив, що в Біблії більше ніж чотириста разів сказано про примирення і про мир. І ви знаєте, любі брати і сестри, коли мова йде про мир, то нам завжди чомусь на пам'ять приходить таке слово, яке є протилежне мирові – війна. І особливо зараз, коли в нашій країні війна, коли ми всі так чекаємо цього миру, коли ми всі так чекаємо цього спокою, то це слово, воно якось по-особливому бажане в нашій країні. Хочеться одного ранку прокинутись зі сну нічного, і щоб в цих новинних стрічках не було зведень про загиблих, не було зведень про число тих, хто став калікою, чи хто втратив повносправність через обстріли, чи через ці страшні події, які зараз відбуваються. Не хочеться, щоб почути, скільки ракет прилетіло, чи скільки снарядів ворог випустив, скільки зруйнував будинків. Хочеться, щоб в цих новинних стрічках ось це слово про мир, воно було на першому місці, що вже прийшов цей довгоочікуваний мир, якого чекають люди, якого хочуть люди, про який моляться діти Божі, і ми чекаємо цього, і ми віримо, що прийде день, і на нашій землі знову буде мир, знову буде спокій, знову буде такий час, коли люди не будуть прокидатися від сирен вночі, і діти не будуть лякатися цього. Ми віримо про це, молимось до Господа. Я хочу, любі брати і сестри, щоб ми пороздумували, подивилися, наскільки важливо сьогодні бути миротворцем, бути носієм миру Божого, бути тою людиною, яка має цей мир, не дивлячись на зовнішні обставини, які оточують нас, не дивлячись на те, що довкола буря, мати в серці спокій. Це непросто, це нелегко, цьому неможливо навчитися від когось, це неможливо сказати собі, що від сьогодні я буду спокійний, від сьогодні в моєму серці буде повний спокій, буде мир. Цього неможливо навчитися, це можна тільки взяти від Господа. І ось, любі брати і сестри, ми бачимо, читаючи Біблію від початку, коли Господь створив перших людей, що цей мир, мир з Богом, він був порушений через гріхопадіння. Коли Адам з Євою переступили Божу постанову, Божу заповідь, Втратився цей мир, порушений був цей мир з Богом. Людина стала ворогувати з Богом через гріх, через підступ гріха, який прийшов в життя людини. І каже нам Боже Слово, що тільки через страждання нашого Господа Ісуса Христа, через Голгофський хрест, через те, що Ісус на Голгофі приніс в жертву самого себе, цей мир знову може бути відновлений, мир з Богом. І ось, любі брати і сестри, я хочу говорити про цих два види миру, які є мир з Богом і мир між людьми, мир між ближніми нашими, між тими, хто нас оточують, між близькими і далекими. І каже нам Слово Господнє, я хочу прочитати послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ із десятого вірша, де апостол Павло говорить нам про те, що ми маємо мати мир з Богом, і що це є важливо. І це є перша річ, про яку я хочу сказати, про мир з Богом. Як його досягнути і хто його має. Десятий вірш п'ятого розділу послання до римлян апостол Павло пише такі слова. «Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його». Ось, любі брати і сестри, апостол Павло говорить, що ми, бувши ворогами, бувши ворогами, ворогами з Богом, через гріх, через гріховне наше життя, через нашу поведінку гріховну, через те, що гріх панував в нашому житті, в нашому серці, ми ворогували з Богом. Але каже апостол Павло, коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, Ісуса Христа, то тим більше спасемося Його життям. Любі брати і сестри, ось що дарував нам Господь. Ось яке велике вчинив Господь для нас. Примирив нас з собою. І навіть не ми були тими людьми, хто ініціював це. Не ми того миру шукали, не ми того миру прагнули, не ми з своєї сторони робили щось для того, щоб примиритися з Богом. Ні. Але Бог думав про те, як би тих, хто є йому ворогами, як би тих, хто стали чужим для нього, примирити з собою, мир з ними заключити, щоб цей мирний договір знову став діяти між Богом і людиною. Як це зробити? І Господь Він побудував цей план, де віддає свого Сина Ісуса Христа на ці муки і страждання. І Він, написано, своєю смертю Він нас примирив з Богом Отцем. Любі брати і сестри, наскільки це було важливо, наскільки це було важливо спасіння людської душі і примирення з Богом, що інакшого методу не знайшлося, інакшого шляху не знайшлося, тільки мусив страждати Божий Син Ісус Христос. І не просто страждати, а померти на Голгофі мученицькою смертю, щоби ми примирилися з Богом смертю Його. Слава Богу за це. Любі брати і сестри, ось як є важливо мати мир з Богом. Ось як є важливо бути примиреним з Богом. Ось як є сьогодні потрібно, щоб кожна людина, вона мала цей мир. Мир з Господом. Тому що Бог зі своєї сторони вже все зробив. Від людини потрібне тільки рішення. Від людини потрібно сьогодні тільки зробити цей крок назустріч до Господа. Боже, я хочу залишити гріх, я хочу залишити те життя, яким я жив, де я ворогував з тобою, де я був противником твоїм, де я гріхами своїми розпинав Сина Божого, де життям своїм, поведінкою своєю чинив недобре, був в опозиції до Бога. Але сьогодні я хочу мати мир з тобою, Господь. І Бог дає цей мир. І Бог цей мир хоче дати кожній людині. Він хоче бути в мирі зі мною і з вами. Господь не хоче бути нашим ворогом. Він хоче бути в мирі. Але сьогодні залежить від нас. Що залежало від Бога, Він зробив. Сьогодні залежить від кожного з нас, чи ми будемо в мирі з Богом, чи ми будемо ворогувати із Ним. І тому каже апостол Павло, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Любі брати і сестри, це є велике. Це є велике, що Господь звершив для нас. Він своєю смертю примирив нас з Богом і своїм життям Він дарував нам спасіння. Він дарував нам милість бути Божими дітьми. Каже апостол Петро, колись не народ, а тепер Божий народ. Колись не помилувані, а тепер ми помилувані. І ось, любі брати і сестри, це є перший такий знак, перше таке мірило того, що людина, вона є миротворець і вона має мир в своєму серці, коли вона має мир з Богом.
І ми можемо по тому дивитися на себе, ми можемо по тому себе важити, як казав брат Андрій переді мною, чи я є миротворець, тому що каже Ісус Христос в своїй проповіді: блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Якщо я маю мир з Богом, якщо цей мир не порушений, якщо ці відносини не порушені, любі брати і сестри, я хочу вам сказати, ви є тими людьми, які маєте мир, мир з Богом. І якщо людина має мир з Богом, наступне, що вона має мати, це мир з людьми. І це є другий пункт, який я хочу сказати, де Боже Слово говорить нам послання до євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Хто слідкує, дванадцятий розділ послання до євреїв, чотирнадцятий вірш говорить нам такі слова. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Ось що каже автор послання до євреїв. Пильнуйте про мир зо всіма. Про це треба пильнувати, про це треба дбати, щоб мир був зі всіма. І до римлян ще апостол Павло пише такі слова в дванадцятому розділі, вісімнадцятим віршем, я також зачитаю. Каже, коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть в мирі зо всіма людьми. Ось, любі брати і сестри, яка воля Божа для людини, яка має мир з Богом, яка отримала примирення в Ісусі Христі, щоб жити в мирі зі всіма, зі всіма, каже Слово Господнє, щоб не було такої людини, яка би нам була ворогом, з якою би ми не хотіли бачитися, чи з якою би ми не хотіли мати справи, з якою би в нас не були ось ці добрі відносини. Каже, щоб ми пильнували про те, щоб мати мир зі всіма людьми. І апостол Павло каже, коли це можливо, якщо можливо, тому що є такі, знаєте, ситуації, коли ти робиш все для того, щоб мати мир з людиною. Що від тебе залежне, ти йдеш на зустріч, ти перший просиш пробачення, ти перший наводиш ці відносини, які зіпсувалися. Ти робиш все, що від тебе залежно, щоб був мир, щоб була злагода, щоб був спокій в відносинах між твоїм ближнім. А людина цього не хоче. А людина з своєї сторони не робить нічого. І ми зі своєї сторони робимо все, що залежить від нас, каже апостол Павло. А людина цього не хоче. Бувають і такі випадки, але в більшості, в більшості, каже Слово Господнє, коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зі всіма людьми.
До цього треба докладати великі зусилля, докладати великі старання, тому що ворог нашої душі, він найперше хоче зруйнувати відносини. Відносини між близькими, рідними, відносини в церкві, відносини в суспільстві, в державі, між державами ми бачимо, ось сусідня держава, яка називала себе нашим братом, яка говорила про мир, яка говорила, що ніколи не зробить того, що зараз робить, але в серці носила думки про війну, і ми бачимо, як це все обернулося. Любі брати і сестри, як добре є, коли ми робимо зі своєї сторони все, щоб був мир, щоб бути в мирі з людиною, щоб бути в мирі з братом, сестрою, щоб бути в мирі з тим, хто, можливо, щось проти нас має. Каже Слово Господнє, якщо це залежить від вас, живіть в мирі зі всіма людьми. І ви знаєте, любі брати і сестри, сьогодні особливий цей час, де люди, ну, хотіли би, напевно, я думаю, всі, і ми всі, хто є тут присутні на цьому місці, хотіли би, щоб цей мир, мир Божий, мир з Богом був в кожному з нас, і мир з людьми, щоб не було таких непорозумінь, не було такого, знаєте, як під час будівництва Вавилонської вежі написано, люди мали одну мову, люди мали одну ціль, люди хотіли щось зробити разом, і Господь побачив, що це недобре. І Господь сказав, що вони будуть добиватися свого. І щоб це зупинити, Він змішав їхню мову. Вони перестали розуміти один одного. І зупинилася ця будова, тому що не розуміли один одного. І ви знаєте, ворог, він хоче щось подібне зробити, як зробив колись Господь. Він, щоб зупинити недобрі речі, зробив це. А ворог, щоб зупинити добре, щоб зупинити Боже, щоб зупинити святе, він хоче, щоб ми не розуміли один одного, щоб ми мали якісь суперечки один з одним, щоб ми тратили мир один з одним, щоб ми ворогували один з одним. А Боже Слово каже, якщо можливо, і це залежить від нас, то живіть в мирі. Живіть в мирі, щоб Божий мир, Божий спокій, він панував в нашому житті, в наших відносинах, в нашому ходженні перед Божим лицем. І третя річ, про яку я хочу сказати, що має робити людина-миротворець, яка має мир з Богом, яка має мир із близькими, Вона має допомагати людям примиритися з Богом. І це є дуже важливо, любі брати і сестри, щоб не тільки задовільнятися цим самому, що я маю мир з Богом, мені Господь простив, я живу в мирі з всіма людьми, і мені так добре, і ніхто мене не чіпайте, і ніхто мене не рухайте, я так буду далі. Але Слово Господнє не так вчить. Слово Боже говорить, що коли ми примирилися з Богом, то ми маємо людям говорити про це. Ми маємо бути служителями для примирення людей з Господом, для того, щоб люди, вони хотіли примиритися з Богом, нести їм Євангелію. І апостол Павло в Коринтян, другому розділі, п'ятим віршем, п'ятому розділі, вісімнадцятим віршем, друге послання до Коринтян, він говорить такі слова. Я прочитаю їх. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ із вісімнадцятого вірша. Каже Павло: «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, щоб Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і послав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом». Ось, любі брати і сестри, служителі, кожен, кожен є тим, хто може бути цим служителем для людей, служити цим людям, нести їм це служіння примирення, щоб люди примирилися з Господом, щоб люди стали в позицію миру, спокою, добра, щоб люди пізнали, що Господь прийшов їх спасти. І для того каже нам Слово Господнє, що ми, яких Бог примирив із собою, ми маємо це служіння примирення. Нам Господь дав це служіння нести людям, говорити людям Євангелію, говорити людям про Ісуса Христа, щоб і вони примирилися з Богом. І каже апостол Павло, оце як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Примиріться з Богом, любі брати і сестри, як це є добре, коли ми маємо в серці це бажання, коли в нас горить цей вогонь, йти до людей, говорити їм Євангелію, щоб люди примирилися з Богом, тому що нас Господь примирив, нам Господь дав це вкусити, попробувати, який добрий Господь, і Він хоче, щоб і інші люди, вони також примирилися з Богом. І останнє, останнє, про що я хочу сказати, миротворець, той, хто має мир з Богом, хто має мир з людьми, хто допомагає другим примиритися з Богом. І ви знаєте, Є ще такий один пункт, про який я хочу сказати, що якщо людина є миротворець, і вона любить Господа, і вона любить людей, то вона буде допомагати і людям примирятися один з одним. Звичайно, не лізти в чужі сварки, звичайно, не бути тими людьми, які під час сварки, каже Соломон, хто під час сварки встрягає в цю річ, то це немов би ти пса хапав за вуха. Але бувають речі, коли потрібно людям допомогти, коли потрібно їм підказати, коли потрібно за них помолитися, коли потрібно людей схилити для, до того, щоб вони примирилися один із одним. Тому що люди можуть роками жити в ворожнечі, не говорити один із одним, бути близькими тільки якби формально, але насправді так не є. І тому, любі брати і сестри, ми покликані бути миротворцями. Ми покликані схиляти людей до миру, щоби шукати примирення, щоби вибачатися, щоби десь наводити ось ці відносини з Господом, з людьми, з ближніми своїми. Тому що, любі брати і сестри, велика, великий сумнів є в моєму серці, коли людина каже, що вона має мир з Богом, а з людиною вона не в мирі. А людям не говорить про примирення, а не бажає, щоб інші жили в мирі. Тому пильнуймо це, любі брати і сестри, щоб ми були в мирі з Господом, тому що миротворці, вони будуть названі синами Божими. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І хай Господь допоможе, любі брати і сестри, в цей нелегкий, непростий час бути носіями Божого миру, цей мир Божий ділити на інших людей, людям говорити про цей Божий мир і допомагати людям, щоб жили в мирі, в злагоді, як навчає нас Слово Господнє. Хай Бог благословить, хай Господь укріпить, хай Господь допоможе нам, любі брати і сестри, бо каже Слово Господнє, синами Божими стануть миротворці. Хай Богові буде слава навіки. Амінь.